Підсумковий на сьогодні випуск програми «Очі». Зараз в ефірі Першого західного. Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. п'ятсот дев'ять українських дітей загинули і понад тисячу сто дістали поранення внаслідок російських обстрілів українських міст. Одного неповнолітнього росіяни вбили цієї доби на Херсонщині. Область обстрілювали з мінометів, артилерії, танків та авіації. Розривалися ворожі снаряди також на Харківщині та Дніпропетровщині. Аби мали чим давати гідну відповідь росіянам, Сполучені Штати оголосили про виділення Україні нового пакета військової допомоги на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Він сорок дев'ятий за ліком. Яким ще був цей день війни, дивіться у нашому огляді. Плідний четвер у Служби безпеки України на Херсонщині спецпризначенці затримали двох колаборанток-агітаторок за руський мір. А на Сумщині ліквідували цілу шпигунську мережу росіян. Зрадники не лише вишукували місця базування підрозділів зе ес у, а й коригували ворожий вогонь по області. Керувала прихильниками руського міра теж жінка. Цей ворожий Т дев'яносто їхав на штурм наших позицій, але український дрон «Камікадзе» суттєво підкоригував його плани. Аби такі кадри російської техніки з'являлися частіше, армія дронів відправила на фронт ще двісті бойових пташок. Ударні безпілотники українського виробництва мають стійку до ворожого ребу систему джі пі ес-навігації та автоматично повертаються на базу після ураження ворогів. Сподіваємось, що невдовзі битимуть ворога й інші пташки. Група українських пілотів розпочала підготовку з основ експлуатації винищувачів еф шістнадцять в американській Аризоні. Інформація від військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Справжніми асами є не тільки наші пілоти, але й наші медики. На цих кадрах робота бійців штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють». Воїни евакуюють пораненого побратима з поля бою.
Три, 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 три. Терпи, терпи, терпи. Больно, важко, я розумію.
Бо ворог теж стріляє влучно. Такі бої нині тривають під Бахмутом. Мін забагато не буває, особливо якщо це кордон з Росією і Білоруссю. За даними військових, прикордоння мінують щільно і скрізь, де є загроза нападу противника.
Об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується. Безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь.
Американський художник і донор платформи United двадцять чотири Аарон Троттер створив колоду гральних карт із зображенням українських міст. Увесь прибуток від їх продажу він пожертвує Україні.
Нічого для нас без нас. Про такий формат спілкування та розв'язання проблем просять люди з інвалідністю. І сьогодні з ними зустрілися представники приватного, громадського, державного та міжнародного секторів. Говорили насамперед про соціальні послуги підтримки. Формат, до якого зараз прагне наша держава, це будинки та квартири підтриманого проживання. Вони стають альтернативою інтернатам, де перебувають дорослі люди з різними розладами.
Сьогодні у нас більше двадцяти семи тисяч людей проживають в інституціях. Це психоневрологічні інтернати, тобто це дорослі люди, які, на жаль, змушені були покинути свої домівки. Наприклад, в них, від них відмовилися батьки.
Один з таких будинків почав функціонувати у березні дві тисячі двадцять другого. У цьому місці люди з інвалідністю відновлюють або формують соціальні навички, вчаться спілкуванню, як приготувати їжу, робити покупки, доглядати за своєю домівкою.
Каже, давайте допоможіть мені приготувати обід. І питає там: Микола, ти будеш чистити картоплю? Буду. Каже, ти вмієш? Вмію, але я ніколи її не чистив. Наприклад, електрочайник, вони знають, що це електрочайник, але вони не включали, бо їм сказали, не можна.
А тепер не лише можна, але й потрібно.
Знаєте, я люблю обід готувати. І моя та позиція, я люблю на кухні бути. Я не знав, як зварити ту зупу. Я не знав, як порізати цибулю, як картоплю порізати, як почистити картоплю, мили, морку мили. І ми давай готувати обід. Я гречки дуже добре запам'ятав. Дві склянки гречки, то чотири води.
Вони самі вибирають то, що вони хочуть їсти, вони самі ходять на закупи. І я думаю, це ну, про гідність людську, що людина їсть не тільки те, що їй дають і що сьогодні є, а те, що людина собі замовляє і має право вибирати.
Усі мешканці роблять щось своїми руками. Вже о десятій ранку вони працюють у майстерні мрії, виготовляють свічки та магніти. Пізніше ці вироби часто дарують своїм гостям.
Я люблю е, шити і люблю готувати. То ми всі разом робимо. У мене є друзі Юра, є Микола і Іван. І Людмила, і Дана. Ми любимо ходити по парку.
Такий спосіб життя дає людині більше свободи, але й більше відповідальності, на відміну від перебування в інтернаті. Аби таких закладів було більше, у Львові сьогодні провели форум.
Тільки за час війни до нас приїхало тридцять тисяч людей старшого віку і десять тисяч людей з інвалідністю. Ви розумієте, що ті соціальні заклади, які існують у нас, вони не можуть помістити всіх бажаючих.
Наступного року в рамках програми ми плануємо виділити також кошти і на конкурсних засадах, щоб громади брали участь. І сьогодні ми чули від заступниці міністерки соціальної політики, що буде і обласна, і державне національне підсилення.
На форум приїхали понад сто сімдесят учасників. Це громадські активісти, представники місцевої і державної влади.
Нам важливо завжди думати про те, а що було би краще, наприклад, для нас.
Ось якби я опинилася в такій ситуації, що було би краще для мене? Чи хотіла би я ізоляції? Чи хотіла би я постійно жити за розкладом? Чи хотіла би я, щоб за мене постійно приймали рішення інші люди? Мабуть, що ні.
Війна триває, а отже, на жаль, і зростає кількість тих, хто отримує інвалідність. І наше завдання – подбати про гідні умови життя для цих людей. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Юрій Кісь. Програма «Очі». Відбулося друге пленарне засідання дев'ятнадцятої позачергової сесії Львівської обласної ради. Обранці розглядали дострокове припинення повноважень двох депутатів Ольги Березюк та Євгена Гірника, питання обмеження непершочергових видатків бюджету Львівщини та декілька звернень обласної ради. Які рішення ухвалили, дивіться в сюжеті.
Наступний дві тисячі двадцять четвертий рік на Львівщині – рік Августина Волошина та Володимира Шухевича. Таке рішення підтримали депутати Львівської обласної ради. Попередньо його погодила комісія з питань культури, інформаційної політики та промоції.
Дякуючи проголошенню року цих визначних людей, ми зможемо спільно з військовою адміністрацією, спільно з органами місцевої самоврядування, громадськості в наступному році провести цілий ряд заходів і про пам'ятних, щоб вшанувати пам'ять цих людей, і в першу чергу популяризаційних.
Дострокове припинення повноважень депутатки Ольги Березюк не підтримали. Не знайшли згоди й щодо звернень Львівської обласної ради. Із поміж трьох розглянутих ухвалили лише одне щодо остаточної та повної заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаю, що дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроєкт щодо заборони релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Паралельний крок від Львівської облради – заклик до територіальних громад провести інвентаризацію об'єктів, що й досі належать церквам Московського патріархату.
Потрібно, щоб органи місцевого самоврядування забирали ті земельні ділянки і московським попам казали до побачення, і більше ми їх не бачили на теренах України.
Найпалкіші обговорення цієї сесії були щодо обмеження непершочергових видатків обласного бюджету Львівщини.
Якщо це рішення сьогодні буде ухвалено, то є велика ймовірність зміни обласного бюджету, є велика ймовірність повернення обличчям до військових і припинення розрахунково-касового обслуговування непершочергових видатків у вигляді бруківки. Не буде ухвалено, все залишиться так само, як було.
Зокрема, депутати Львівської обласної ради пропонували створити тимчасову комісію, що упродовж трьох місяців мала би проконтролювати, на що та наскільки ефективно витрачають бюджетні кошти.
Зауважу, що комісію зі схожими функціями напередодні створила Львівська обласна військова адміністрація.
Від створення такої комісії виграють усі. Ну, перше, ця ж військова адміністрація, яка буде мати ще один чинник і сказати суспільству, все, в нас демократія. У нас представницька влада від імені людей також брала участь, все, ми є задіяні, у нас все добре, у нас все прозоро, це громадські кошти, будь ласка, контролюйте, все добре.
Та комісію в обласній раді так і не створили. Планують зробити це на наступному засіданні. Зауважу, що комісія, про яку йдеться, визначатиме пріоритетність розподілу бюджетних коштів, контролюватиме резонансні питання з гуманітарною допомогою та системою «Шлях». Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Грали в хованки з прикордонниками. один нуль не на користь ухилянтів. Через пункт пропуску Шегині-Медика двоє чоловіків призивного віку намагались незаконно виїхати за межі країни, сховавшись у мікроавтобусі.
Винахідники змайстрували рухому перегородку між вантажним та пасажирським відсіками у мікроавтобусі. За схемою водій мав показати для огляду одну частину мікроавтобуса, подати знак утікачам, а потім відчинити двері іншого відсіку. Такі послуги він оцінив у п'ять тисяч доларів США.
Водій постукував неодноразово по транспортному засобу, подаючи знаки правопорушникам для того, щоб вони перейшли з пасажирського відділення в багажне.
Водій довго ходив довкола мікроавтобуса, ігнорував вимоги відчинити двері та імітував їх блокування. Та все ж утікачів знайшли і змусили вилізти.
Дайте ключ сюди. Дайте ключ, будь ласка.
На двох пасажирів, яким тридцять вісім і двадцять років, прикордонники склали адмінпротоколи. Прокуратура Львівщини повідомила про підозру, але вже у кримінальному злочині водієві.
Мова програмування Python та три де-моделювання для школярів. У Стрию запрацювала STEM-лабораторія. У інноваційному навчальному центрі діти освоюватимуть природничі науки, технології, інженерію та математику.
СТЕМ-лабораторія оснащена комп'ютерами та біотехнологічною лабораторією. Тут безкоштовно навчатимуть школярів не лише зі Стрия, а й сусідніх населених пунктів.
Тут ми запропонували свої методичні матеріали, так само тренінги. Наші тренери навчали місцевих тренерів три де-моделювання, майнкрафту, робототехніки, іншим дисциплінам, так і які тут будуть викладатися.
На відкритті лабораторії для малечі провели хімічні експерименти. Доторкнувшись до науки, навчатись цікавіше, переконують організатори. Школярі перетворювали тверді речовини у газоподібні, змінювали їхній колір та навіть приготували морозиво за незвичним рецептом.
Ми готували з згущенки, з вершків і з рідкого азоту.
Ми робили експерименти. Я бачу, як він парує. Ну це типа лід, але це не лід.
Він просто називається льодом.
Мені сподобалась хімія, там, де всякі там морозиво. Я хочу ще раз сюди прийти.
Такий формат навчання допоможе дітям обрати майбутню професію, мислити технологічно та стати винахідниками у майбутньому. Розвиток саме природничо-технічних наук є одним із пріоритетів розвитку освіти на Львівщині.
Якщо ми беремо Львівську область, у нас дуже добре розвинуті спортивні гуртки, також гуртки творчі. Але в нас велике провалля, на жаль, досі з гуртками технологічними, тому що вони потребують сучасних технологій, сучасного обладнання і, напевно, більше вкладань на даний час.
Центр створили спільно з Teach Startup School, Львів Open Lab за підтримки ЮНІСЕФ та фінансової допомоги уряду Німеччини.
Його сміливо можна назвати королем осені. Декораторів він тішить яскравими кольорами та різноманіттям форм, а гурмани щоразу готують нові страви з цим плодом. двадцять шостого жовтня – День гарбуза. Свято запровадили у США, втім, відзначають його у всьому світі.
Зелені, помаранчеві, рожеві, великі та мініатюрні. Існують сотні видів гарбузів. Аграрій Михайло Костюк щороку під цю рослину виділяє вісім гектарів землі.
Гарбуз то вже є похідна друга культура. Основна культура наша – це є чорний горіх. Ми його засаджуємо до десяти гектарів щорічно. Ну і де нам ближче логістично, ми досаджуємо собі той гарбуз між горіхом. Якщо взяти сорт Хоккайдо, червоний, на вигляд всередині жовтий, він такий має серцеподібну форму, до трьох кілограм він може вродити одна ягода. Якщо взяти господарський гарбуз, до якого ми всі звикли, він може мати сімдесят кілограм.
Вже декілька років урожай пузатиків розпродує на узбіччі траси Київ-Чоп. Облаштував магазин городини просто неба. Тут немає продавця, усе на довірі до відвідувачів.
Круглорічно. Квітка, гарбуз, саджанці, яблука, воно працює дуже гарно. Якщо сонячний гарний день, то буває таке, що до десяти машин тут стоїть.
Що пропонує людям, господар споживає і сам. Гарбуз у меню часто, адже овоч багатий на цинк, вітаміни групи Б, А, К та багато інших.
Печений гарбуз, варений з рисом, з рисом варений, потім запечений і гарбуз з рибою. Так, так. Так, з м'ясом, з рибою, все нормально йде.
А найкращі страви з гарбуза смакують з бальзамом з чорного горіха, ділиться аграрій. Готується відзначати і день цієї рослини. Жартує, запровадить його сам.
Мафія за мотивами роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Певно, важко уявити, як можна поєднати твір українського класика Панаса Мирного та азартну гру. Але авторкам подкасту «Перефарбований лис» вдалося. Як це було, дивіться далі.
Передусім вибір ролей. Їх у гравців буде аж дві. Перша – мафіозна на кшталт жандарм або ж фельдшер, друга – це якийсь із персонажів роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні».
Механіка суто мафії, але завдяки тому, що є домішані літературні персонажі, це е, працює як певна профілактика стереотипів і упереджень. Те, що у людини підсвідомо є бажання судити по зовнішності, по соціальному статусу, про людину і про персонажа.
Коли є стереотипний Чіпка, який поганий, то він здався мені вже не таким поганим, коли його грала Анна.
Спочатку я переживала, ну так, може, трошки переживала, але коли я побачила і зрозуміла сам хід цього дійства, то я, і хто я є в цій грі, і, і, і з ким в мене взаємозв'язок, там мама, син, то я, це, я в цю роль ввійшла.
У мене були ключові слова, і я така: ну добре, включимо акторку. І вже тоді пішло і більше і взаємодії, і вживання в роль, і оцього розслідування, і все воз'єдналося.
До слова, обговорення, хто вночі душогубив, завжди було дуже непередбачуваним.
Я думаю, що це могла бути моя дружина.
Але чи не найцікавіше було після закінчення гри. Тоді учасники обговорювали, як співвідносяться їхні літературна та мафіозна ролі з тим, якими насправді вони є.
Це всі новини, які інформаційний відділ Першого західного підготував для вас сьогодні. Дякуємо, що довіряєте. Все буде Україна.